Вітаю! Як виграти суд з Монобанком? Сьогодні ми з вами поговоримо про це. Коли банк звернувся до суду з позовною заявою про стягнення з вас заборгованості, необхідно детально та уважно вивчити розрахунок заборгованості, тому що з нього можна встановити, яка саме сума пред'явлена до стягнення і з чого вона складається. Чи це тільки тіло або ще тіло і відсотки. Тіло кредиту – це безпосередньо та сума, яку ви брали в борг, або той кредитний ліміт, який був вам нарахований по карті і який ви вибрали. Відсотки – це ті грошові кошти, які нараховуються банком за користування вами тілом кредиту. Варто пам'ятати, що відсотки можуть нараховуватися виключно за строк кредитування. Тобто, якщо строк кредитування у вас, строк договору 2 місяці, то за більший строк нарахування відсотків є незаконним. Також під час дії в Україні воєнного стану штрафні санкції не нараховуються. Тому обов'язково потрібно детально вивчати розрахунок заборгованості і так само виписку, тому що з виписки також можливо встановити, які суми було вами сплачено і в рахунок погашення яких платежів було зараховано їх банком. В зв'язку з цим необхідно обов'язково, якщо Універсал Банк або в народі Монобанк звернувся до вас з позовною заявою, необхідно детально вивчити всі матеріали справи та підготувати відзив на позовну заяву, тому що саме в відзиві ви маєте можливість вказати всі свої заперечення та надати документи на підтвердження заперечень. Тому, якщо Монобанк звернувся до вас з позовною заявою, обов'язково звертайтеся до адвокатів нашої компанії, компанії Best, які мають велику практику в цій сфері та можуть вам допомогти. А також підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб отримувати і далі корисну та цікаву інформацію в сфері кредитування.